Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Щодо санкцій, ну, по-перше, треба зауважити, всі можливі сильні санкції вже введені. Все, що може суттєво вплинути на російську економіку, вже працює. От хіба що залишився цей момент, щоб відключити всю банківську систему Росії від свіфту, а не тільки провідні банки. Проте, наприклад, нещодавно «Газпромбанк» заявив, що він якось вже не може оперувати в доларах. Тому там санкції також посилюються в цьому напрямку, навіть без погодження з Європейським Союзом. Щодо того, що, що може не війти, так, скоріш за все, не війде Росатом. По-перше, ну тому що якщо ж ми хочемо завдати шкоду російській економіці, то Росатом зараз е, краще працював, бо Росія намагається через Росатом впливати і виводить гроші з Росії, а не вводить їх туди. Таким чином, е, ми збережемо Росії кілька мільярдів доларів, якщо введемо санкції по Росатому. По-друге, це така дуже чутлива тема і співпраця стосовно ядерної програми Ірану, і те, що Росія будує в Угорщині блоки, в Туреччині блоки, і те, що намагаються через Росатом впливати на Росію, поведінку Росії біля Запорізької атомної електростанції, оце все разом сходиться, що, скоріш за все, по Росатому санкцій не буде. Тим більше, що мені дійсно важко уявити, як Угорщина підтримує ці санкції в Європейському Союзі, бо там є співпраця на десятки мільярдів доларів. Якщо хтось працює з санкційною компанією, то на це ніхто не закриває очі, за це б'ють. По-друге, проти Росії ввели санкції. Чи природньо, що Росія намагається ці санкції обходити? Звісно, природньо. Чи природньо, що бізнес деякий європейський, який, для якого Росія провідний ринок, які хочуть зберегти цей ринок, намагаються допомогти їм це робити? Звісно, природньо. Тому і виникають ці, ці операції через фірми-прокладки. Як казав колись Флобер, що естественно, то не безобразно. Ну, він казав це французькою, але тим не менш. Тому, звісно, завжди будуть намагатися знаходити шпаринки для обходу санкцій. Просто треба розуміти, санкції вводяться, щоб закрити сто відсотків в ідеальному світі, а закривають на в ідеальному дев'яносто відсотків, може дев'яносто п'ять відсотків. Через ті п'ять-десять щось намагаються схемами проводити. А американці і європейці вивчають цей досвід і ці схеми намагаються прикрити. Це постійне інтелектуальне змагання, і воно буде продовжуватися.
Но мы-то планировали совсем другую войну. С этими-то мы планировали воевать ядерным оружием.
Ну, буквально годину тому я опублікував так на нашій сторінці Су двадцять п'ять і Орлан десять ще один сьогодні. Mm-hmm. То з дев'ятої по дванадцяту годину, о дев'ятій годині був збитий Су-штурмовик ще один, і близько дванадцятої ще один Орлан. Ну, вчора ви бачили так статистику теж, перед цим три вертольоти, перед цим два штурмовики, гелікоптер, Орлан та крилаті ракети. Оце три дні, от іде така динаміка збиття. Ну, з чим це пов'язано, це зрозуміло, це активність ворожої авіації на лінії бойового зіткнення. Вони там літають, вони там Активні, вони підтримують своїх найманців, тих зеків, вагнерівців, кого хто там напролом по трупах лізе відвоювати ці, не відвоювати, а захоплювати, скажімо так, землю Донецька, Донецької області та на інших напрямках. От тому і попадають вони частенько під вогонь наших зенітних ракетних військ. Ну, тому що, очевидно, теж, як і ті зомбаки російські, лізуть на пролом, так, ну, тут в даному випадку, входячи в зону дії нашої П П О, ну, принаймні треба мати певні тактичні навики, так, при атаки, так, підрозділів, це притискатись нижче до землі і так далі, і так далі. Ну, очевидно, що противник їх не дотримується і часто стає статистикою у збитих цілях на, у нашому Генштабі. Наша авіація, підкреслю, теж працює щодня, завдає ударів, ну, але те, що пишуть їхні канали пропагандистські, так, і те, що є узведенням Міністерства оборони, ну, скажімо, Міністерства атаки, так, Російської Федерації, ну, абсолютно не відповідає дійсності. Вони там на тиждень по, по десять-п'ятнадцять літаків наших збивають, ну, фактично жодного літака е, там немає збитого. От, власне, так, от вони кладуть локшину на вуха своїм громадянам та й військовим.
То есть кому это было нужно, чтобы потом был пшик, и люди сказали, что ну что, и здесь обделались.
Російські джерела повідомляють про спроби Збройних сил України форсувати Дніпро і висадити десант. А інше питання, наскільки масштабна ця операція. Mm. Але вона свідчить в першу чергу про те, що Збройні сили України розглядають варіант деокупації лівого берега Херсона як пріоритет.
Угу.
Більше того, Генштаб Зе Се У дійсно підтвердив цю десантну операцію, яка проводилася, причому розглядається навіть варіант не, скажімо, деокупації Херсонської області з Запорізького, тобто суходолом без форсування Дніпра, але і розглядається найбільш складний варіант з форсуванням природньої водної перешкоди.
Угу.
Тому росіяни можуть збільшувати контингент, питань немає. Але, Владе, як на мою думку, наразі вся окупована територія Херсонської області, вона під вогневим контролем Збройних сил України. Пам'ятаєте випадок з нанесенням ракетного удару по російській колоні на Чонгарському перешийку? Це фактично ворота в Крим, правильно? Якщо, відповідно, ми тримаємо Крим, причому засобами ураження на той момент з дальністю до вісімдесяти п'яти кілометрів, то наразі після цього Рамштайну нам передали засоби ураження сто п'ятдесят кілометрів.
Угу.
До чого я веду? Це тир.
Враховуючи поінформованість Збройних сил України, удари будуть наноситися в першу чергу по місцях розташування особового складу. Тобто, не зважаючи на збільшення чисельності, це угрупування фактично знаходиться в пастці. Мовиться про те, що ми перекриємо ударами вогневим ураженням Чонгарський перешийок, а відповідно, куди вони в вогневому мішку опиняються. Якщо ми раз по разу читаємо про те, що або хтось підривається на окупованих територіях, або Зе Се У нанесли удар по місцях зосередження, то це в першу чергу діяльність відповідна С С О і місцевого руху спротиву.
Угу.
До речі, як позитив влади, можемо сказати, в вашій передачі ми піднімали е, тему, що тридцять першого грудня було нанесено вогневе ураження по штабу Пе Ве Ка «Вагнер» в окупованому Первомайську. Вчора е, на е, телеканалі, який підконтрольний Пригожину, це ФАН, Федеральне агентство новостей, з'являється відео, підтвердження. Виявляється, крім власне загибелі правої руки Пригожина, який відповідав за медійний супровід, внаслідок нанесення удару, і вони це підтверджують, отримав важкі поранення і керівник медичної служби. Ба більше того, сьогодні з'являється інформація, виявляється, сам Пригожин був на момент нанесення удару в штабі. І наразі перевіряється інформація про те, що він отримав важкі ко-, м, важку контузію. Оце показово. Тобто я нагадаю телеглядачам, взагалі координати самого штабу, інформацію про місця розташування штабу здав сам Пригожин. Коли в інтерв'ю, вирішивши покрасуватися в Бахмуті, він заявив про те, що я наразі приїхав з міста Первомайки зі штабу. Ми вирахували і координати в етері вашого телеканалу. Ми повідомили, що в місті Первомайськ, колишній міській лікарні, знаходиться місце постійного базування Пе Ве Ка «Вагнер».
Ой, а він так останнім часом боявся, заявляв про те, що готується нібито замах на нього, і, і не тільки він.
Абсолютно. Замах. От, оце показово, це один з елементів. Я до чого веду, якраз вчора з'явилася інформація, що обговорювалася і українською, і американською стороною можливості, власне, нейтралізації Пригожина.
Угу.
Телеглядачам в якості позитиву три казарми Пе Ве Ка «Вагнер» були накриті, власне, тільки на території Луганської області. Причому завдяки самому Пригожину, який або фотографувався на тлі казарм, або, відповідно, робив відверто, ну, дурнуваті, але корисні для Збройних сил України інтерв'ю, які давали можливість ідентифікувати місця розташування. Тому ця стала традиція, вона, я думаю, знайде продовження, і найближчим часом ми почуємо ще позитивні інформації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.